Припустимо, у нас є вираз 100 мінус х. Цей вираз має в собі зміну, так, це зміни х. Ось, і ми скажемо, що ця зміна, тобто наш х, буде зростати. Ось, він у нас зростає. Що це означає? Ну, х – це зміна, так, це якесь число, і ми кажемо, що воно змінюється таким чином, що воно постійно зростає. Тобто воно йде від меншого значення до більшого, і так кожен крок. От, можемо показати це такою стрілочкою умовно. І що нас цікавить? Нас цікавить питання, яким чином буде змінюватися ось цей вираз, за умову, що значення х буде зростати. Тобто, можливо, цей вираз так само зростає, можливо, він навпаки спадає, або взагалі ніяк не змінюється. От. І перед тим, як ми разом розглянемо це питання і дамо відповідь, я прошу вас поставити це відео на паузу і подумати самостійно. Окей, ну нам треба спочатку зрозуміти, на що впливає наш х, де він знаходиться, так? У нас є 100, це якась константа, постійне число, яке не змінюється, від якого ми віднімаємо нашу зміну х. І, відповідно, чим більше число ми віднімаємо, тим менше у нас залишається в результаті, так? Тим менше ми отримуємо відповідь. Відповідно, якщо наш х зростає, тобто те число, яке ми віднімаємо від 100, буде зростати, відповідно, наш результат буде спадати навпаки, так? Ми в результаті будемо отримувати все менше значення. Тому ми кажемо, що значення виразу спадає. Спадає. Ось, і таку стрілочку вниз. А як це можна уявити собі? Ну, є така ситуація, так? Уявіть, що ви йдете в магазин, у вас є з собою 100 гривень, і вам треба придбати якусь там булочку або шоколадку. От. І, відповідно, чим більше буде ціна товару, булочки або шоколадки, будь-якого продукту, тим менше у вас буде решти, так? Тим менше у вас залишиться грошей від 100. Ось. Так, також можемо побудувати невеличку таблицю, де ми запишемо значення х і значення всього виразу. Ось 100 мінус х. Це буде, напевно, більш наглядно. Тобто нам треба записати значення х у порядку зростання, наприклад, 10, 20, 50. Так? І значення нашого виразу буде 100 мінус 10 – 90, 100 мінус 20 – 80, 100 мінус 50 – 50. От, і ми добре бачимо, що ікси зростають, так, ми це визначили тут ще. А значення виразу, воно буде навпаки спадати. Так, було 90, потім 80, потім 50 і так далі буде продовжуватися ось ця тенденція. Тому ми кажемо, що дійсно наш вираз спадає. Розглянемо ще один приклад, ще один вираз. Маємо 5 поділене на х плюс 1. Ось. І ми кажемо, що тепер значення нашої змінної, нашого х буде спадати.
Спадає. Ось, ну і можна показати стрілочкою так. Я пропоную вам поставити це відео на паузу та подумати самостійно над тим, як буде змінюватися значення нашого всього цього виразу. Ось. Ну, для початку нам потрібно зрозуміти, на що впливає наш х. Так, у нас є ось цей дріб. У нас є ось цей дріб, де в знаменнику знаходиться наша змінна х. От, і ми пам'ятаємо, що чим менше наш знаменник, чим менше значення у нас в знаменнику, тим більше у нас виходить значення нашого дробу. Тобто, що, ну, можете уявити собі ситуацію, де у вас є торт, і вам треба поділити цей торт порівну між якоюсь х кількістю людей. От. І чим менше ця кількість людей, тим більше виходить розмір шматочку. Так? Ну, уявіть собі, що у вас є група з 10 людей, от, і вам треба поділити торт порівну на 10. Або у вас є всього дві людинки, це ви та ваш друг, умовно, от, і ви просто ділите торт порівну, і все, і у вас шматочок – це половина торта цілого. Так? Тобто, чим менше знаменник, тим більше значення цього дробу. Так, можемо показати, от, що саме наш дріб буде зростати. Зростає. Ось. І потім ми до цього значення дробу, так, до нашого дробу, ми додаємо одиницю. Це константа, і вона, ну, ніяк не зміниться. Вона постійно буде додаватися до будь-якого значення цього дробу. Відповідно, ми можемо сказати, що весь вираз буде зростати, бо у нас зростає саме ось цей дріб, який, по ідеї, залежить від нашої змінної x. Ось. І так само ми можемо побудувати табличку, де ми покажемо значення x і значення нашого виразу. У нас вираз 5х, 5 поділене на х плюс 1. Так, будуємо нашу табличку. Ікси мають спадати, тобто у нас було там, наприклад, 10, стало 5 і потім ще 1. Ось. І які значення нашого виразу? 5 поділити на 10 – це половинка. Половинка плюс 1 – це 1,5. Півтора, тобто. Ось. А далі 5 поділити на 5 – це буде 1, 1 плюс 1 – 2. Ну і 5 поділити на 1 – це 5, і 5 плюс 1 – це буде 6. Ой, 6. І ми бачимо, що дійсно, коли ікси спадають, от наші ікси вони спадають, значення нашого виразу, воно зростає, поступово зростає. Окей. І у нас залишається ще один приклад, доволі цікавий. Він має приблизно, ну, наш вираз має ось такий вигляд: 3 помножити на y, поділити на 2 помножити на y. Ось. І, знову ж таки, ми скажемо, що у нас y хай зростає.
Зростає. Ось покажемо стрілочку. Питання залишається тим самим, нам треба визначити, яким чином буде змінюватися наш вираз, чи буде він зростати, чи буде він спадати. От. Знову можете поставити це відео на паузу та спробувати відповісти на це питання самостійно. От. Ну, я хочу підмітити те, що ми можемо цей вираз переписати в трошки іншому форматі, а саме як 3 других помножене на дріб y поділений на y. Ми бачимо, що тепер у нас ось такий цікавий дріб, який залежить від значення y. Ось. І можемо подумати про це як про що? Ми беремо якесь число y, так, це змінна. І, до речі, нам треба сказати, що y не дорівнює нулю, так? Бо у нас y є в знаменнику, а ділити на 0 ми не можемо. От. І ми беремо будь-яке число, яке не дорівнює нулю, і ділимо саме на себе. Само на себе ділиться це y, так? І в результаті у нас завжди вийде одиниця. Так? Бо яке б число ми не взяли, і, ну, якщо ми його поділимо само на себе, у нас вийде одиниця. Це так працює завжди. Ось. Тобто це означає, що як би y не змінювався, яким би він не був, чи зростає він, чи спадає, все одно ось цей дріб, він буде повертати нам одиницю. Так, він завжди буде дорівнювати одиниці. Відповідно, ми множимо 3 других на ось цю одиницю завжди при будь-якому значенні y. І нам не важливо, чи був він раніше меншим або чи був він більшим. От. Все одно тут буде одиниця. Відповідно, значення нашого виразу, воно ніяк не змінюється. Ми можемо прямо сказати, що ніяк. Ось. Значення нашого виразу, воно постійне, і воно дорівнює ось цьому значенню. 3 других. Ось так от.